Їздимо по різним містам, селищам і так далі. І вони, скажімо так, по-різному знищені. От, наприклад, Іванків майже не, не тронутий залишився.
Угу. Ну, тут в селі май, майже, майже теж.
От. З чим ви, можливо, це пов'язуєте, на вашу думку? Тобто це так більше гіпотеза.
Навіть, чесно кажучи, не знаю. От в них тут був штаб.
Угу.
В Баптистській церкві в них була сан, санчасть, медичне відділення.
А Баптистська церква — це оце отам, біля лісництва, фермерства.
Рядом, чуть нижче, біля озера. Так. Так, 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 так. Там от, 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 якраз той п'ятачок, Баптистська церква, лісництво і вся ферма — це якраз той, той квадрат, де вони осіли, і їм було дуже зручно.
Угу. Угу.
А що де було? Ну, тобто в церкві був, була санчасть. Угу.
Санчасть, в лісництві були радіолокаційні системи, їхні машини. З... Я просто не можу правильно сказати, як вони називаються.
Угу, угу.
Ну і на ферму заїжджали їхні, їхні машини. Заїжджали, виїжджали, тут, там же ж місця багато. І це просто саме таке краще, класне місце, я б сказав, де вони собі облюбували і залишилися жити.
Снарядов. Это как бы еще мог бы не танковый. Да. Ты видишь, накручивается и вдуло.
Це страусина ферма. Вона зараз зруйнована. Охоронці нічого не їли страусів. Залишилось двоє, бігають по зараз по Здвижівці.
Вони жили взагалі тут в селі. З двадцять п'ятого лютого заїхали і до першого квітня. Весь цей час я перебував тут в селі разом з людьми, бачив і їх бачив, і з людьми спілкувався. Важко, звичайно, було це все перенести. Ніхто ж не сподівався, що вони залишаться у нас в селі, тому що, ну, зрозуміло, що, ну, є військова тактика, військові якісь там плани, і всі ж потім якби стало зрозуміло, що вони йшли знімати нашу владу, ну, з їхніх розмов.
Угу. Угу.
І наше село, виходить, що хоч їдеш одною стороною, хочеш їдеш другою стороною через ліс, ближче до Києва, чого їм тут залишатися, але вони залишились тут у нас в селі перебувати цілий місяць. Якщо можна так виразити, перший заїзд, було дуже багато молодих хлопців. Вони тут жили і виїжджали, ставали на позиції.
Угу.
Вдень була стрілянина, потім в обід там чи під вечір вже верталися назад. Тобто вони ж не могли себе виказати, де вони знаходяться. Хоча я думаю, що, можливо, і наші військові, і наші хлопці знали про їхнє місце перебування. Плюс вони ж, ну, наші, знову таки, військовослужбовці знали, що тут залишаються жити люди. І на той період, на, ну, на цей місяць, поки ми тут жили, було десь близько вісімсот чоловік в нашому селі разом з дітьми. Тому зрозуміло, що і наші не хотіли, м- вибачте, російською мовою, подвергати опасності мирних
Угу.
Наражати на небезпеку.
людей. От. І були моменти за цей період, що наші хлопці так точечно гарно їх місцями попадали, де на фермі, ну, де вони перебували. тринадцятого березня в суботу зібрались люди, виїхали першою колоною на свій страх і риск.
Угу.
Гуманітарного коридору не було.
Ніхто ніякої ні з ким не домовлялися, хоча, звичайно, що люди підходили: батюшка, давайте щось робити, ми хочемо виїхати, давайте домовлятися. Ну, вибачте мені, з ким домовлятися, з ними? Ну, вони то випустять за межі села, а далі що? Ну, з нашими немає зв'язку, їхати туди, не знати, чи вернешся назад, і людей відправляти, не знати, куди сам залишається, не дай Бог щось станеться, це, ну, велика відповідальність за їхні, за їхнє життя. Кажу, давайте якось рішати самі, може, ну. І потім зібралася колона із сорока трьох машин, в суботу вони виїхали. В цій колоні там поїхала моя дружина, дружина з дітьми.
І потім в неділю зранку поїхала ще одна колона машин. Ну, я вже не знаю, скільки там їх було, цих машин і так далі. І оце в першій колоні, коли вони виїхали, поїхали через Клаудіво, через Пороскотень, і там вони трохи поблукали, і були перестрілки якась, і ці колони, ну, ця одна колона розділилася на дві колони. І одна колона поїхала більш-менш нормально, а от друга колона, яка поїхала іншою дорогою, то там трохи були перестрілки, і стріляли самі машини, і були жертви, і поранені були всіх, ну, всій колонії. І мала їхати третя колона. Але вони щось то радилися, то не радилися, то їдуть, то не їдуть. І черговий раз, коли зібралися на збори біля магазину, вони хотіли вже їхати. Потім підходить військовий, російський, російський військовий, і наші люди до нього звертаються, типу, допоможіть нам виїхати. А він каже, ну в Гомель хоч сейчас.
Угу.
А в Україну, извините. Ми так зразу розвернулися, але зрозуміло, що ніхто в Гомель не буде їхати. От. Але так, щоб силоміць їхати, ну, ніхто у нашому селі не заставляв. В нас за селом є дачний, ну, дачний масив, і там є відповідальність за цей, за, за цей масив. І вони з хлопцями вже, але вже було це третього, по-моєму, здається, чи четвертого квітня, після того, як вони пішли.
Як пішли вони. Угу.
Так, це було після того, як вони пішли. І хлопці ж там рядом, рядом живуть в лісі, вони пішли, подивилися ситуацію, побачили ці окопи їхні, і в цих окопах вони побачили е- взуття. Ну, вони ж думали, що викинуть, де ну мало ли що.
Угу.
Вони попробували, ні, там справді щось тверде. І ось ця відповідальність за це, потім ми з ними побачились, каже, батько, там, там хтось є, хтось лежить, тому що ну, там реально тіло. Каже, не переживайте, нічого, ніяких мін там немає, ніяких розтяжок немає, можете щось, щось, щось треба зробити. А в нас в селі пропав чоловік, і всі за нього переживали. Де він, він вроді був тут, а потім пішов у Бородянку перевірити там і квартиру, чи все нормально, так і не вернувся.
Угу.
І його родичі переживали, що з ним сталося. І ми думали, що ну, його там знайдемо. Зібравши людей, ми поїхали на машині в цей ліс, знайшли цього відповідального, який нам показав це місце, каже, не переживайте, все хорошо. Ми почали обережно викопувати із цього бліндажа, думали ж одну людину, а потім, як оказалося, там було двоє.
Угу.
Ці двоє – це наші двоє хлопців, мешканці нашого села, які в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році були е, служивцями АТО.
Готово.
Мгм.
Так. Як вони туди потрапили, ну, один Бог знає.
А якісь сліди насильства, можливо?
Звичайно, були.
Ну, тобто їх закатували.
Руки зав'язані, руки зав'язані, очі зав'язані, тіло все збите, в одного череп прямо аж, ну, зазвичай він твердий, але ну, було видно, що там м'яке місце вже було.
Мгм.
І на, на... Ми їх знайшли. Це була неділя після обіду, під вечір. Ми їх перевезли на кладовище, поки що положили, бо не були впевнені, що точно вони, ці наші хлопці, Віктор і Павел.
І прийшовши в храм, я сказав, ну, таким далеким родичам, що от ми знайшли двох, підійдіть, подивіться, хто це, можливо, це ті хлопці, яких, ну, теж шукали.
Угу.
Вони поїхали, впізнали, сказали, що так, це наші хлопці вже. І потім ми підійшли вже в той час, вже в наш, в нас в селі були наші військові, українські хлопці. Ми підійшли до відповідального, спитали, що нам робити, тому що знайшли, що він каже, почекайте, я там перезвоню, ну, повинні ж прийти люди, які цим займаються.
Угу.
Ну, ми чекали, чекали, нікого не було. І аж у вівторок, а, після обіду, десь перша година дня, ми вже поховали цих хлопців.
Вівторок це який день?
Четверте, п'яте, шосте травня було.
Угу.
Квітня, квітня, квітня було.
Який?
Ну, це було вже після того, як вони, ну, орки залишили наше село.
А пропали вони коли? Приблизно?
Тільки в четвер була двадцять четверте, здається, число лютого, був військовий стан.
Угу.
Вони зібралися і вийшли з села.
Угу.
Вони, мабуть, хотіли, да, це з самого початку
Тобто з самого початку.
Угу.
вони вийшли з села, вони хотіли, вони ж військовозобов'язані, вони зразу кинули все, хотіли попасти в Бородянку в військкомат.
Угу.
Попали вони туди, не попали. Як вони тут, ну, знову ж таки, ніхто цього не, не може підтвердити чи, ну, чи опровергнути.
Угу.
Тому як там воно було, ну. В самому селі як таких, ну, страшних, ну, таких подій, як таких не було, що там розстрілювали там, чи якихось насильств, такого не було.
Угу.
Ну, Бог, Бог милував, я навіть, навіть не знаю за що, чесно кажучи. Але, слава Богу, з їхньої сторони, ну, ну, в нашому селі обійшлось без жертв. Обстріляли, чи, чи обстріляли, чи попали в стовп електричний, і з неділю не було світла взагалі. В кого там де, де були якісь зарядки, чи на телефоні, ще трохи був зв'язок, потім буквально через декілька днів і зв'язку взагалі перест-, ну, перестало бути. Бог милував, що був газ.
Угу.
Що можна було їсти зварити, і можна, люди користувалися газом, включали плити, включали духовку, щоб вона нагрівала кімнату, тому що, ну, ще морози були, сніг тоді то якраз був момент, що падав. Люди перебували в цьому, в погрібах. Є деякі сім'ї, що буквально декілька тижнів там жили в погрібах, вдень виходили і на ніч знову, ну, ховалися в цих погрібах. От, це ж село. В кожного були, ну, ті, хто жив, хто залишився жити в своїх хатах, то ще залишалися якісь запаси, там, ну, картопля, бурак, морква, тому... А в тих хатах, де не жили люди, вони виносили з погрібів все. Деякі розказували, що, вибачте, жіночу білизну забирали, що, ну, просто в голову не влазить. За цей період два рази вони привозили гуманітарну допомогу нашим людям. І є ролик навіть з їхньої сторони, вони знімали, як роздавали цю гуманітарну допомогу їжу. Ну і, звичайно, що в їжі були ось такі от сюрпризи, як це можна в лапках сказати.
Тобто ось ці листівки вони додавали в е, гуманітарну допомогу, правильно?
Так, так. Комусь в руки давали, комусь було вже в готових пакунках. Вони були. Були ще газети. Вони одні приїжджали, другі уїжджали. І під самий кінець приїхали нові е, люди. І це оказалось вони як ОМОН.
Мастер Маргарита.
Я б сказав російською мовою, сім'я не без урода. Тому відповідати за людей, які вийшли хворі на голову, мені навіть не хочеться. От зрозумійте мене правильно. Ну, мало ли що у кого які мурахи в голові.
Угу.
Хтось наркоман, хтось алкоголік, хтось так думає, хтось виражає свою дурь в, в таких моментах, щоб на всіх на кулях написати Христос Воскрес. Це, звичайно, кощунство, це, звичайно, неправильно. Це, ну, просто виходить за рамки всього елементарного. І щось коментувати, ну, це просто пф, не налазить ні, ні на які, ні на які вуха. Ну, ми готуємо нашим хлопцям подарунки.
Угу.
І паски, і яєчка, і, ну, можливо, привезу ще бутилочку кока-коли.
Паски. Угу.